Одна з найпоширеніших помилок в англійській мові, яка дійсно ріже вуха. Наприклад, коли хтось говорить "I don't like traveling by train". Я не люблю подорожувати потягами. І ми говоримо "Me too!" Я також не люблю. No, no, no. В англійській мові ми не можемо говорити "me too" на заперечення. Ми маємо фразу "I don't like traveling by train". Me too використовуємо, коли я теж люблю. Для ідеї "я теж не люблю" маємо використати зовсім іншу структуру. До речі, це помилка, яку роблять студенти навіть вищих рівнів. I don't know why. Тож сьогодні, друзі, ми навчимося погоджуватися з позитивними твердженнями і погоджуватися з негативними твердженнями. В англійській мові це будуть дві різні структури. Зараз ви їх опануєте і піднімете свою англійську на наступний рівень. Тож вже натискайте лайк, щоб потім не забути, тому що інформація буде супер корисною. Поїхали! Отже, друзі, коли ми погоджуємося з позитивними твердженнями, ми дійсно будемо використовувати структуру me too. Я також. I like coffee. Me too. I am studying English. Me too. I went to the cinema yesterday. Me too. Або, це вже трошки вищий рівень. Також є така структура, як so, далі допоміжне дієслово і підмет. Наприклад, I like coffee, я люблю каву. So do I. Я також. Допоміжне дієслово do, тому що I like coffee – це регулярна дія, це речення в present simple. I am studying English. Тут простіше. Чуємо I am studying English. Погоджуємося, я теж. So am I. I went to the cinema yesterday. Це що? Past simple. Допоміжне дієслово яке? Did. Отже, so did I. Я пішов в кінотеатр вчора. Я теж. So did I. А ось тоді, коли ми погоджуємося з негативними твердженнями, I don't like coffee. Я не люблю каву. Ми не можемо сказати me too. Ми маємо сказати, якщо я теж не люблю каву, me neither. I don't like coffee. Me neither. Я теж не люблю. Me neither.
I don't like заперечення і me neither. Це теж заперечення. Зверніть увагу на маленьку n. Neither. Або, як нас щойно було, дивіться, so do I, це я теж, якщо так, якщо люблю. То ми можемо сказати neither do I, я теж ні. I don't like coffee, я не люблю каву. Neither do I. Я теж ні. Або ще третій варіант I don't either. I don't either. Я теж ні. I am not going to work tomorrow. Я завтра на роботу не йду. Не скажемо me too. Я теж. Я теж не йду. Me neither. Або neither am I. Також допоміжне дієслово. У нас в реченні є I am not. I am not. Значить, отримуємо neither am I. Або I'm not either. I'm not going. I'm not either. Я теж не йду. I haven't seen this film. Я не бачив цей фільм. Me too. Mm-mm-mm. Me neither. Neither have I. Чому have? Тому що I haven't. I haven't seen this film. Відштовхуємося від початкового речення. Neither have I. Або I haven't either. Коли ви щойно пізнали це правило, дійсно найскладніша частина – це зрозуміти, яке допоміжне слово взяти. І ось вони перед нами. Якщо це present simple, про якусь регулярну дію йде мова. So do I, я теж так, або neither do I, або neither does she, тому що наші допоміжні дієслова do, does. So do I, neither do I. Past simple, ми знаємо, це did. Тому отримуємо so did I, або so did we, як завгодно. Neither did I. Я теж ні. Я теж так, я теж ні. So did I, neither did I. Present continuous ми знаємо am is are. Дуже легко. So am I, neither am I. So is he, neither is he. So are we, neither are we. Present perfect have has. So have I, neither have I. So has she, neither has she.
З модальними також можна. Can, could, will, would. So can I. Я вмію грати на гітарі. I can play the guitar. So can I. Я не вмію грати на гітарі. Neither can I. Увага, друзі, подивіться, в нас ніде немає don't, doesn't, didn't, isn't. Помітили? Просто допоміжне дієслово. Neither does she, neither did they, neither is he. Я не скажу neither cannot I. В мене це слово neither вже вмістить в собі буквочку N, тобто заперечення там вже присутнє. Тож допоміжне дієслово буде мати свою звичну форму без заперечення. Чи так, чи ні, саме допоміжне слово не змінюється, воно має свою чисту форму без ніяких часточок not. Це важливо. Якщо це супер нова для вас інформація, друзі, все просто. Запам'ятайте me too і me neither. Я теж так, теж люблю, теж ходжу, теж щось роблю. Me too. А якщо я теж не, не люблю, не ходжу туди, те не дивлюся, те не їм, я теж не, me neither. Оці дві структури me too, me neither. І все, можна видихнути. Для середнього рівня, будь ласка, челендж для вас. So do I, neither do I. Або в американській англійській також популярна фраза I don't either. Насправді в американській англійській вона буде звучати як I don't either. Чому? Наші улюблені нюанси між британською та американською англійською. Насправді і британською, і американською можна говорити і neither, і neither. Почуйте neither, neither, either, either. І так, і так можна і в американській, і в британській. Але дійсно частіше в британській, набагато частіше ви все ж таки почуєте neither, either. Хто дивився Downton Abbey? Можете передивитися ще раз для того, щоб почути neither, either. А в американській найчастіше все ж таки використовують neither, either. Я навмисно показую neither, either або neither, either. Ви собі оберіть, які вам більше подобається. Я говорю neither, either. Давайте тренуватися. Погодьтеся з цим твердженням. I like learning English.
Я теж. Я люблю вчити англійську. Я теж. Увага! Показую правильний варіант. Звичайно ж, me too. Так, наша проста згода. Me too. Або трошечки продвинутіший варіант. So do I. Звідки взялося do? Тому що I like learning English. Я в цілому, в принципі, люблю. Це наш рівень фактів, це наш present simple. Отже, so do I. Наступне речення. I don't have much free time. У мене не супер багато вільного часу. Погодьтеся з цим твердженням, у мене також. Ставте собі на паузу, комусь знадобиться п'ять секунд, а комусь тридцять п'ять. Увага, показую правильний варіант. Звичайно ж, ми не можемо сказати me too. Я не маю багато часу, я теж через me too. No, я теж не me neither. Або me neither, як вам більше подобається. Або neither do I. Тут легко, дивіться. I don't. Ми вже бачимо це допоміжне дієслово, ми його очима бачимо. Значить, його і беремо. Neither do I. Або I don't either. I don't either. Ще одне речення. I haven't watched this film. Я цей фільм не бачив. Я теж, погодьтеся, я теж. Увага, показую правильний варіант. Звичайно ж, не можемо говорити me too, бо ми маємо I haven't, тобто заперечення. Значить, me neither. Neither, що? В нас I haven't. Його і беремо. Neither have I. Або I haven't either. У нас є haven't, його і беремо. I haven't either. І останнє речення. I find this video super useful. Я знаходжу це відео супер корисним. Секундочка для вас подумати, натискайте на паузу. Увага, я показую правильний варіант. Звичайно ж, me too! Тому що I find this video super useful, super helpful. Це позитивне речення. Отже, me too. Я сподіваюся, що ви дійсно found this video useful, що вам це відео було корисним, цікавим, що ви пізнали для себе щось нове. І, власне, ви тепер не будете робити одну з найпоширеніших помилок. Ви вивчили дві ключові фрази. Запам'ятайте спочатку дві. Me too, me neither. Якщо сподобалося, не забудьте про лайк, а ми побачимося з вами у наступному.